Ігор Олександрович – міський голова, пріоритетом у політиці якого є самопіар. За 2 роки війни оточення Терехова за лобізму останнього встигло заробити на нерухомість та бізнес за кордоном. Наприклад, близька до мера екс-депутат Харків облради Анна Кузнєцова, склавши мандат, придбала будинок в Іспанії із задекларованою вартістю у 6 мільйонів гривень, хоча реальна ціна такого маєтку є значно вищою. Крім того, протягом 2022-2023 років Кузнєцова стала власницею корпоративних прав ряду юридичних осіб, зареєстрованих у Польщі. Загальна сума задекларованих інвестицій в яких дорівнює майже 1 мільйон гривень. Фактично, придбання таких прав свідчить не про новий бізнес Кузнєцової, а про заздалегідь заготовлені прокладки для виведення бюджетних коштів у подальшому. Очевидно, що Терехов є обізнаним щодо таких дій коханої. Особливо у призмі того, що деякі структури мережі Онклінік зареєстровано на